Сьогодні, 26 листопада 2025 року, відбулося 20-те засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Скидан розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 20 грудня 2024 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2025 рік зі змінами доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
Звернулись до нас керівники комунальних підприємств, Центр первинної медико-санітарної допомоги на збільшення фонду оплати праці 1 мільйон 160 тисяч гривень. Опорно-багатопрофільна лікарня на придбання генератора 300 тисяч гривень. На програму «Турбота» на виплату матеріальної допомоги військовослужбовцям 2 мільйони гривень. Комунальне підприємство «Польове», ремонт насосів, електронасоси у свердловини 39 тисяч гривень. Миронівка житло, запчастини до ліфта Соборності 17, 26 тисяч гривень. Миронівка житло, капітальний ремонт прибудинкового асфальтування по Соборності 133, 200 тисяч гривень кошти потрібні. Кооператив «Світанок», співфінансування 75 тисяч гривень. Благоустрій, оплата послуг, коригування з загального фонду на капітальний, плюс ще збільшення видатків на 80 тисяч гривень. Комунальнику збільшення вартості придбання електронасоса, ми попередню сесію виділяли їм 40 тисяч, ще потребує 16 тисяч. Гуманітарному відділу збільшення фонду оплати праці по садочках 2 мільйона 700 і нарахування 368 тисяч на придбання оновлення штучних ялинок, гірлянд 70 тисяч гривень. Ну, це за рахунок перерозподілу, в них є на продукти харчування кошти. Потім <clears throat> по школах теж збільшення фонду оплати праці 1 мільйон 800 тисяч гривень і нарахування 11 тисяч гривень. Бухгалтерії збільшення на комунальні видатки, електроенергія 20 тисяч гривень і вивезення побутових 1,5 тисячі гривень. По відділу культури, школа мистецтв, придбання генератора 45 тисяч гривень, по ДЮСШ збільшення фонду оплати праці 250 тисяч гривень за рахунок перерозподілу з енергоносіїв. По управлінню фінансів, значить, звернулися до нас військові частини кінець року, але з ними переговорили, вони спіють освоїти. На придбання БПЛА, ребів і <clears throat> сім військових частин. Такі зміни планується внести.
Члени виконкому погодили внесення змін до бюджету. Також заслухали та погодили програму забезпечення діяльності добровольчого формування Миронівської територіальної громади номер 1 на 2026 рік. На засіданні виконавчого комітету було погоджено проєкти програми «Турбота» та програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх родин. Затвердили тарифи на платні соціальні послуги, які надаються комунальною установою Миронівський центр надання соціальних послуг на 2026 рік. Також затвердили звіти про виконання фінансових планів комунальними підприємствами Миронівської міської ради за 9 місяців 2025 року. Надали дозволи на вирубку дерев у населених пунктах громади. Також надали дозвіл на розроблення робочого проєкту «Капітальний ремонт благоустрою території від вулиці Благовіщенська до вулиці Захарченка у місті» та розглянули низку питань щодо взяття-зняття з квартирного обліку. До порядку денного засідання виконкому були включені і питання щодо доцільності позбавлення батьківських прав, зміну статусів дітям, позбавлених батьківського піклування, на статус дитини-сироти та щодо доцільності продовження цілодобового перебування малолітніх в закладі, який здійснює інституційний догляд та виховання дітей.